Шановні колеги, сьогодні я хочу поділитися з вами важливою темою, яка стосується ідентифікації і надання першої допомоги у випадках гендерно зумовленого насильства. Один з ефективних методів надання підтримки в таких випадках базується на принципі LIVES. Це абревіатура, яка складається з п'яти ключових компонентів. Listen – слухати. Перше, що ми повинні зробити, це уважно слухати потерпілу особу. Важливо дати їй можливість висловити свої почуття та переживання без перебивань. Показати, що ми дійсно зацікавлені в її історії і готові надати підтримку. Inquire about needs and concerns. Запитувати про потреби та турботи. Запитувати, що саме потребує потерпіла особа та які її найбільші турботи. Це допомагає зрозуміти, яку саме допомогу потрібно надати та як це зробити найкращим чином. Validate – підтвердити. Підтвердити, що її почуття і реакції є нормальними та зрозумілими. Важливо дати зрозуміти, що її досвід має значення і вона не повинна відчувати себе винною або ізольованою. Enhance safety – забезпечити безпеку. Працювати разом з потерпілою особою над створенням плану безпеки. Це може включати пошук безпечного місця перебування, звернення до відповідних організацій або осіб для подальшої підтримки. Support – підтримувати. Забезпечити підтримку, надаючи інформацію про доступні ресурси, такі як медична допомога, психологічна підтримка, юридична допомога тощо. Важливо залишатися на зв'язку та продовжувати підтримувати потерпілу особу. Основними компонентами для ефективного використання цього методу є наступні: надання практичного догляду та реагування на емоційні, фізичні потреби, безпеку та підтримку жінки без втручання в приватне життя, визначення потреб і проблем постраждалої особи, вислуховування та оцінка проблем і переживань постраждалої особи, допомогти постраждалій особі відчути зв'язок з іншими, заспокоїти і підбадьорити. Не менш важливими компонентами при застосуванні цього методу є розширення можливостей для того, щоб постраждала особа відчула себе здатною допомогти собі сама і просити про допомогу, вивчення її можливостей, поважати її бажання, допомогти їй знайти соціальну, фізичну, емоційну підтримку, підвищити безпеку шляхом надання повної і вичерпної інформації про її подальші кроки. У підсумку слід сказати, що метод LIVES допомагає нам надати ефективну та чутливу підтримку особам, які зазнали гендерно зумовленого насильства. Ці принципи не лише допомагають ідентифікувати випадки насильства, але й забезпечують комплексну першу допомогу, яка сприяє зціленню і відновленню.